На Закарпатті зафіксовано антирекорд добового зростання інфікованих коронавірусом. За минулу добу у ста п'ятдесяти шести пацієнтів було підтверджено ковід дев'ятнадцять методом Пе Ел Ер. З них вісім медиків та дев'ять дітей. Одна людина померла. Вчора було відібрано сімсот сімдесят три зразки біологічного матеріалу для досліджень методом Пе Ел Ер. Найбільший приріст інфікованих зафіксували восьмого жовтня у Свалявському та Тячівському районах – двадцять два і двадцять три випадки відповідно. Загалом десяти тисячам шістсот двадцяти дев'яти закарпатцям встановлено діагноз ковід дев'ятнадцять, померло триста шістнадцять людей, одужало п'ять тисяч п'ятсот вісімнадцять пацієнтів, як і раніше Ужгород лідирує в області за кількістю виявлених хворих. Станом на дев'яте жовтня двом тисячам сімдесяти восьми ужгородцям було встановлено діагноз ковід дев'ятнадцять.
У нас знову двадцять випадків за добу, тобто двадцять вісім, двадцять, це є ті поки що коливання, котрі спостерігаються в Ужгороді. Але ми розуміємо, що Ужгород, так само, як і країна в цілому, як і область, ризикує погіршенням ситуації. Добу тому назад п'ять чоловік, п'ять ужгородців, на даний момент восьмеро людей, котрі лікуються від ковіду стаціонарно ужгородців. В реанімації знаходиться приблизно третя частина, тобто два-три ШВЛ серед ужгородських задіяні. Натомість амбулаторно лікуються сімсот одинадцять людей.